Скільки коштує кава у вас?
Смотря яка.
Сама дорога.
55.
Єб. На автовокзалі? Автовокзал 85 коштує. І що це за кава?
Це
На водійському молоці?
макачина саме великий.
Як Ікарус. Такий великий.
Ні, 500 мл.
500 мл, пів літра кави ви готуєте? Це на тиждень комусь чи що? Навіть Джеймісон вже 0,3 випустив, а ви такі: «Я. Ми пів літра кави будемо». А еспресо у вас скільки? 300 грам?
50 і 30.
50 і 30. Ну тут ви, звісно, да, провтикали трошки. Як пити вообще пів літра? Отак? Звісно, ви розливаєте. Ой, чому я весь в каві? Можна ще пів літра, будь ласка.